Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», де у кожному випуску я розповідаю про книги, які сам прочитав і які мене особисто вразили. Але важливо, я не роблю спойлерів. Моє завдання зацікавити вас і дати ключові ідеї, щоб ви вже самі прийняли рішення, чи хочете прочитати цю книгу, чи ні. Але сьогодні я кличу вас у особливе місце, нашу нову рубрику «Бунт у модній бібліотеці». Ви, мабуть, не раз помічали, як мода диктує свої правила. Те, що було в тренді вчора, раптом стає сьогодні нікому не потрібне. А що, коли я скажу, що є бренд, здатний оновлювати колекції ледь не щотижня і тримати планету в тонусі? Уявіть собі простеньку крамничку в Іспанії, яка переростає у гігантську міжнародну імперію, де вже навіть не встигаєш стежити за зміною манекенів у вітринах. Ось вам цитата з цієї книги. ZARA не чекає, поки модне стане мейнстримом. ZARA сама вирішує, коли час рухатися далі. Чи не звучить це зухвало? Так от, сьогодні ми з вами обговоримо феномен ZARA від журналістки Ковадонга О'Ші. Книжку, яку в деталях розкриває успіх бренду, що добряче струснув індустрію всієї моди. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як ви це зможете зробити. Ви дізнаєтесь, чому варто прочитати цю історію та які шалені ідеї вони втілили, аби стати королями швидкої моди. Але сьогодні я буду вести цей випуск не сам. Так, так, вам не почулося, у цій рубриці в мене буде співведучий. Інтрига? Це мій старший син Костянтин Грицько. Готові розкрити секрети іспанського гіганта, що завжди на півкроку попереду? Тоді беріть свій найулюбленіший модний аксесуар і приготуйтесь до бунту в нашій модній бібліотеці. Гарного перегляду!
Про що книга «Феномен ZARA»? У цій книжці авторка простежує історію та бізнес-стратегії всесвітньо відомого бренду від невеликого швейного бізнесу в Іспанії до міжнародної корпорації з тисячними магазинами. ZARA встигла зламати традиційні правила індустрії моди і навчила нас, що речі можуть оновлюватися так швидко, що навіть не встигаєш помітити, як знову йдеш до магазину за свіжою колекцією. Але не хвилюйтеся, без спойлерів, бо ми ж в мого тата на каналі, а він не спойлерить. Тому я лише розповім головні ідеї, чим книга цікава, і наведу шість ключових висновків, які я особисто виніс після прочитання. Усе інше пропоную дізнатися вам самостійно. Кілька слів про авторку Ковадонга Оша, іспанська журналістка, яка спеціалізується на темах бізнесу і моди. Вона давно стежила за стрімким розвитком ZARA, спілкувалася з людьми з цієї компанії, сформувала досить цілісну картинку. При цьому текст у неї легкий, не надто перевантажений термінами, тож читати буде просто і тим, хто далекий від бізнесу чи фешн-індустрії. Про повну біографію мій тато записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг: Наполеон Гілл, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інших.
Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання знайдеш під цим відео, підписуйся швидше, а я буду продовжувати. Тому ловіть шість головних висновків після прочитання цієї книги від мене. Висновок перший. Швидкість – наше все. Першим, що впадає у вічі, є швидкість, із якою ZARA постачає нові колекції на полиці магазинів. Авторка пояснює, звичайний модний цикл – це кілька місяців, а ZARA за лічені тижні може оновити асортимент. Люди заходять у магазин і бачать щоразу щось нове. Ого, не встиг придбати сукню, а вже з'явилася інша. Це створює ефект постійної свіжості та непропущеної вигоди. У ZARA розуміють, що найгірше для покупця – це відчуття, що ти щось пропустив. Саме тому асортимент змінюється так часто, що клієнт мусить повернутися знову і знову. Коли прочитав ці рядки, усвідомив, наскільки стратегічною є ця гонитва бренду за швидкістю. Адже ми, як покупці, відчуваємо, якщо я не забіжу в магазин найближчим часом, можу втратити й можливість купити те, що зараз у тренді. По суті, ZARA створює дефіцит, навіть коли асортимент доволі великий. Ми починаємо думати, а раптом завтра цієї речі вже не буде. І це невидиме психологічне підштовхування до купівлі. Що більшою є швидкість змін, то сильнішим стає ваше бажання встигнути. Тож після цієї цитати з книги я чітко зрозумів, що ZARA – це не просто місце, де продають одяг, а геніальний маркетинговий мотор, який грає на нашому природному страху упустити щось цінне. І ця швидкість – серце всієї їхньої бізнес-моделі. Висновок два. Цінова доступність, але зі стилем. ZARA пропонує речі з відносно доступним цінником, але так, щоб покупець відчув: я доторкнувся до моди та до стилю, а не просто купив якусь дешевку. Авторка підкреслює, що це тонка лінія – здаватися модним брендом, але не бути занадто дорогим. І схоже, вони її засвоїли бездоганно, раз магазинів ZARA стає що більше та більше. ZARA прагне передати дух високої моди за доступною ціною, аби клієнт відчув себе трендсеттером і не мав докорів сумління за витрачені кошти. Коли я натрапив на ці слова, мені стало зрозуміло, чому стільки людей вважає, що в Зарі все одно недорого, але й не виглядає дешево. Бренд вибудував собі золоту середину. З одного боку, вони не претендують на рівень люксових дизайнерських домів, а з іншого, їхній одяг і подача створюють враження якоїсь наближеності до світу високої моди.
Є в мене одна історія особиста пов'язана з цим брендом, брендом Зарою. Я маю трошки відношення до товарного бізнесу в деяких проектах. І вже третій рік поспіль літаю в Стамбул на виробництво і до байера по якраз виробництву одягу. У дві тисячі двадцять третьому році, в дві тисячі двадцять четвертому і у двадцять п'ятому так само плануємо поїздку. Так ось, коли я в двадцять третьому році вперше потрапив в Туреччину, в Стамбул, до байера, я дуже сильно здивувався, що коли ми зайшли до нього в офіс, було дуже багато одягу якраз марки ZARA. І що мене максимально здивувало, я йому задав питання, кажу, що це робить ZARA? Ви що, Зару шиєте? Він каже, ні, Ром, ну, нам присилають замовники з України, з Казахстану, з різних країн. Присилають, каже, моделі ZARA, тобто вони беруть джинси, ми тоді побачили шорти, футболки, худі. Ми їх, каже, розкроюємо, розшиваємо і по цим лекалам відшиваємо один в один ідентичні моделі для замовників. Просто в кінці нашиваємо їхній логотип. Я скажу вам відверто, дуже сильно був здивований, тому що з чотирьох українських брендів, які мені назвав Байер, я особисто знаю два. І вперше, я не можу їх вам назвати, будь ласка, вибачте, але вперше я настільки був здивований і настільки був вражений, що ось так просто все робиться, все виробляється, знаєте. І на каналі ви можете подивитися якраз в мене огляд на книгу «Кради як митець». Є різні відгуки про цю книгу, є різні коментарі, є різне ставлення різних людей до цієї книги, але повірте, те, що в цій книзі описано, абсолютно працює в цьому світі. Це з однієї сторони мене вразило в Зарі. А з іншої сторони, коли ми вже потім почали розбирати, і Байер мені порекомендував подивитися, звернути увагу на деякі моделі одягу в Зарі, і я вже зараз дійсно, заходячи в цей магазин, не можу позбутися ось цього зрівнювального ефекту. То ZARA насправді теж не кремпується від того, щоб брати моделі в інших дизайнерських домів, в інших дизайнерів і щось в них легенько змінюючи, звичайно, наклеюючи свій логотип на ці речі, там джинси, футболки там і так далі, відшивати їх під своїм брендом. Відповідно, вони будуть дешевші, ніж будь-які знамениті імениті бренди, які можуть виставляти за свої речі там чеки в сотні, а то і тисячі доларів. Ви прийдете в Зару і отримуєте це там від тридцяти до п'ятдесяти доларів. Тому ось це, напевно, мої особисті такі рефлексії стосовно феномену Зара, стосовно цього бренду.
Ця політика вигідна і самим покупцям і компаніям. Люди готові робити імпульсні покупки, адже суми не захмарні, а відчуття стилю привабливе. Для мене це ще один приклад того, як психологія ціноутворення може впливати на наше відчуття цінності і якості речей. По суті, ZARA дає нам ілюзію розкішного шопінгу, без необхідності платити за нього як за люксовий бренд одягу. Висновок три. Чіткий контроль ланцюга постачань. Авторка описує внутрішній механізм ZARA. Вони максимально керують дизайном, виробництвом, логістикою і ледь не самі вибирають, що і коли привезти в кожен конкретний магазин. Завдяки цьому, якщо модель не заходить, її швидко знімають і замінюють, не чекаючи сезонних розпродажів. Отакий гнучкий підхід – непоганий урок для будь-якої компанії, не лише з модної сфери. Структура ZARA ґрунтується на принципі, що найкращі рішення приймаються, коли дизайнери, виробники і продавці діють синхронно. Кожна ланка знає, що від неї очікують і мусить реагувати миттєво.
Цей уривок чудово підкреслює, що ZARA – це не просто мережа бутиків, а справжній злагоджений механізм. Тут усе ідеально зарощене, від початкової ідеї дизайнерів до фінальної викладки товару в магазин. Зазвичай в індустрії моди кожен етап може бути розрізненим. Дизайнери працюють окремо, а торгові точки ще окреміше. Але ZARA вирішила все це зшити в одну систему. Коли я це читав, одразу з'явилася думка: таку модель можна застосувати скрізь, де потрібна швидка реакція на зміни ринку. Фактично, це інтегрований ланцюг, і якщо якась річ не продається, компанія не боїться негайно виправити асортимент. Для нас, покупців, це означає, що ми бачимо в магазинах свіжі речі майже щотижня і ніколи не застаємо затлих залишків на полицях. Виходить, така організаційна культура допомагає не лише бути лідером у швидкій моді, а й економити ресурси, час і інші гроші, бо ми купуємо речі на хвилі їхньої актуальності. Висновок чотири. Адаптація під кожен регіон. ZARA підлаштовує кольорну гаму, вибір тканин і навіть довжину речей під особливості регіону, де відкривається магазин. У книжці є кілька колоритних історій про те, як вони вивчали культуру різних країн або не промахнутися з асортиментом. Це підкреслює думку, що успіх на глобальному ринку неможливий без поваги до локальних особливостей та традицій. А ви знали, що сімдесят п'ять відсотків глядачів цього каналу дивляться відео і не є підписаними на канал? Прикиньте, поки я переходжу далі, підпишіться, будь ласка, на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски щотижня. Вам не важко, а нам приємно. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, підтримайте україномовний контент. Дякую. Висновок п'ять. Мінімум реклами, максимум локації. Цікаво, що бренд майже не вкладається в традиційну рекламу. Натомість вони витрачають величезні кошти на оренду чи купівлю торгових площ у найпрестижніших районах міст. Мовляв, наш найкращий маркетинг – це гарний магазин у вигідній локації. Саме тому Зару легко впізнати. Їхні фрагменти часто стоять у центральних районах, мають стильний інтер'єр. У такому місці просто приємно походити, а це і є емоційний гачок. Висновок шостий. Культура постійних змін. Ковадонга О'Ші зазнає, що команді ZARA доводиться жити в режимі постійної швидкості і оновлення, навіть ставлення до помилок там інше. Якщо щось не вийшло, гаразд, завтра спробуємо інакше. Погодьтесь, звучить як дуже ефективна методика. Не застрявати у спробах довести до ідеалу кожну деталь, а швидко тестувати, змінювати і впроваджувати. Для тих, хто мріє про динамічний бізнес, це крутий урок. ZARA навмисно віддає перевагу швидкої корекції над довгою розробкою, вважаючи, що краще помилитися і виправитися, ніж надто довго вдосконалювати те, чого не встигнуть побачити покупці. Коли прочитав ці слова, мені здалося, що це фактично стартап-дух у великій компанії. Скільки разів ми бачили, як великі корпорації бояться запустити продукт, бо не все ще ідеально. Натомість ZARA готова ризикувати, швидко випустити нові моделі або замінювати дизайн уже на льоту. Якщо вони помиляються, ну і що, за тиждень виправлять. Цей підхід повністю переорієнтовує те, як ми звикли дивитися на бізнес-процеси. Краще зробити щось зараз і оперативно вдосконалити, ніж роками відшліфовувати ідеал, який застаріє до випуску. Як на мене, це справжня філософія динамічних змін, у якій помилка – це не кінець, а лише сходинка до версії два нуль, і спрацьовує неймовірно особливо в сфері моди, де запит на новизну просто шалений. Феномен Zara від Ковадонги О'Ші не просто розкаже, як із маленького ательє виростають міжнародні гіганти, а й дасть кілька корисних бізнес та мотиваційних ідей. Якщо вам цікаво заглянути за лаштунки фешн-індустрії, побачити, як створюються швидкі колекції і зрозуміти, в чому секрет популярності цього бренду, ця книжка точно варта уваги. А в мене для вас хороша новина. Так як завдяки вам, шановні друзі, мій тато дуже швидко набрав перших п'ятнадцять тисяч підписників, то він вирішив, що тепер кожного випуску буде розігрувати три книги, про які і є цей випуск. Що треба зробити для того, щоб отримати одну з цих книг? Бути підписаним на канал Бунт у бібліотеці. Перевір, чи ти підписаний, чи підписана. Поставити вподобайку цьому відео та залишити коментар під цим відео. Що саме для себе ви знаходите під час читання книжок? Чому ви вибираєте читання, а не постійний скролінг Тіктоку, Ютубу або Ютуб шортів? Тож на цьому все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався наш випуск. Не забувайте підписуватись на канал Бунт у бібліотеці, зокрема на нашу нову рубрику «Бунт у модній бібліотеці», де ми досліджуватимемо ще безліч книжок про моду, дизайнерів і бренди. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про Zara, чи ви фанат, чи ви критик, та можливо, які книги про моду вам хотілося побачити в наших наступних відео. Та давайте разом читати, жити та бунтувати.